Коротше, порахувала, що на пуделя пішло тільки на ліки, на вітаміни, те, що я давала лікарю, і те, що я платила за таксі. А, небагато пішло, але вже дві тисячі триста гривень пішло на пуделя. А це не рахуючи харчування, так? Не рахуючи гігієну, не рахуючи харчування. Це тільки вітаміни, ліки, і таксі до лікаря, і оплата лікаря. От, і ще одні вітаміни йдуть. Обробка від кліща, тому що ми думали, що в нього піроплазмоз, і перше, що треба було зробити, це поміряти температуру, і якщо висока температура, то провірити десна, провірити а, живіт, провірити очі. Якщо там жов-, жовте є, то есть очі та десна, о, то це піроплазмоз. Але в нього був тільки жовтий живіт, тому що в нього печінка. І я злякалася, що це піроплазмоз, і тому схватила ці перші дешеві в Аврорі каплі, коротше, думаю, хоча б на холку по-, покапаю, бо там написано в інтернеті, що якщо піроплазмоз, також треба обробити від кліща, так, щоб... Не знаю, для чого це, я знаю, що треба колоти, капати і пити таблетки. Але, ну, я думаю, покапаю, то купила ще це. Ну, коротше, дві тисячі десь триста пішло на пуделя, це за десять днів. І не рахуючи цих десять днів, ой, не рахуючи цих дві тисячі триста, пішло ще на харчування. Ну, на харчування я зараз не рахую. От, тому, щоб тримати собак, це дуже дійсно дороге задоволення. Якщо в людини є а, ці гроші, то вона буде, ну, утримувати собачку. Якщо у людини немає цих грошей, то собачка помре. Наприклад, я не можу зараз дозволити собі поїхати а, за двісті кілометрів в інше місце, тому що машина – це п'ять тисяч дорога, туди і назад таксі, тому що, наскільки я зрозуміла, чекати мене прийдеться довго. І варіант із тим, щоб мене чекала машина, не спрацьовує. Мені легше визвати таксі вперед і відпустити його, і назад приїхати вже їхнім таксі з того міста. Це десь п'ять тисяч. Плюс п'ять тисяч десь мінімум це обстеження, максимум це може бути до десяти. Тому що рентген тільки одна секція сімсот гривень, У З Д чотириста гривень печінки, а може прийдеться дивитися серце, і не одну секцію рентгена робить, і біохімія крові пішли, десь виходить скільки? тисяча чотириста — тисяча п'ятсот, то я не знаю, коротше, лікаря консультація, одні кажуть шістсот, одні кажуть тисяча, але я говорила з, ну, з самою клінікою, то казали шістсот, але я не знаю. Тому це десять тисяч мінімум, п'ятнадцять треба мати з собою в середньому, якщо їхати кудись в інше місце. Зараз я не в змозі, тому що будівництво я відмінити не можу, а договор складений.
Я коли зізвонилася з ветеринаром, який ще є в нашому П Г Т, і він мені відразу сказав, що вези пуделя ж типу, до мене додому, а це вже була ніч. Ну, як ніч, десять-дев'ять годин вечора, ну темно вже було. Тому ми з Максимом бігом зібралися, поїхали до цього ветеринара додому, він його подивився, сказав, що піроплазмоз і бореліоз а він виключає. От, і мені від цього стало трішки легше, тому що я розуміла, що цієї проблеми немає. Але я розуміла, що проблема з суглобами криється і проблема з печінкою. І це теж дуже-дуже погано, тому що, щоб вилікувати печінку, треба розуміти, на якій стадії лікування. Якщо це тільки початок, то вилікувати печінку можливо і геть навіть добре. А якщо проблема почалася вже давненько, я це не замічала, то да, треба обстеження. А на жаль, я цього зараз не тяну. Тим паче, що я знаю, що в клініку, якщо я поїду, десять-п'ятнадцять тисяч це не закінчиться. Вони мені будуть казати приїжджати ще, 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 а там постійні прильоти бувають, куди мені треба їхати, можуть бути прильоти. То есть, тому ми вирішили, і ветеринарний врач мене переконав, що треба собаку колоти, і каже, він буде ходити, все буде добре. І він його три дні колов, два дні останніх антибіотиками. І ви знаєте, собака вчора температура спала. Перший раз в неї була температура сорок і сім, на другий день була сорок один і один. Він сказав, що це добре, тому що після перших уколів а, у нього могла піднятися температура, тому що організм у нього бореться з цим всім вірусом, інфекцією, бо він передполагає, що в нього інфекція всередині. От, і це добре, каже, що вона піднялася висока, тому що організм, значить, бореться. І тоді вона різко піде на спадок. Так і сталося. От, вчора в нього вже температура була тридцять вісім і п'ять, це якраз для собаки нормальна, хороша температура тіла. І він почав їсти, він почав ходити, він почав, ну, вже трохи бігати і скакати. А я бачу, що він був правий, цей лікар. І тому я вирішила довіритися, тому що, ну, смисл, як він мені сказав, їхати в частну клініку так далеко, викидати, витрачати кошти, тим паче, що вони... Лінда, фу, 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 ти ще тут мені наїш. Тим паче, що, каже, купу грошей викинеш, а все буде добре. От, але все одно я вирішила, що будуть гроші, я повезу собаку на обстеження. Якось так. Я не знаю, коли це буде. Може, я в цьому році переїду все ж таки до Західної України. І там уже буде ближче, там Ужгород, Мукачево, Тячів. Ну, коротше, кудись повезу, там дуже хороші є клініки. От, і от ми три дні покололися. Він сказав, що вже не треба собаку колоти, тому що, ну, температура спала, він почав їсти, він тільки один день не їв, тобто сутку. Як вечором поїв, то до слідущого Вечора не їв. Я на нього напхала трохи рису і рису того отвару, що ви бачили. Ну, це рахую, що перекусив. І їсти він почав на наступний ранок. Тобто він не їв. Так, я скажу скільки. Із дев'яти до дев'яти вечора сутка. І до ранку. Десь дванадцять сутка. Коротше, півтора сутки пудель не їв, а потім почав їсти, тому що я йому давала лососеву олію. А півтори сутки пудель не їв, тому що я йому давала ветеринарній аптеці, яку купила олію лососеву, мені порекомендували, вона для котів, але кажуть, що можна і собакам, що типа зм'якшує цей хрящ, коротше, ну на суглоби. І я йому давала цю олію раз на день, півтори кубики, ні, навіть навіть менше. Я, коротше, дала цю олію, і він почав поносити. Лікар сказав, що із-за того, що він поносить пудель, то в нього виходить, що, ну, немає апетиту. От ми олію відмінили, рису дала йому, відвару дала, вуголь дала йому, і дійсно понос прекратився, і собака почала їсти. Ну і плюс температура трималася, і температура, коли вже спала, то собаки почалися, як би сказати, ну, настрій піднявся, він почав їсти. А так, а так, це дуже-дуже погано, коли в собаки температура, коли в собаки понос, і цей понос треба прекращати. Якось так. А звісно, я вирішила, що якщо все ж таки лікування нам не допоможе, уколи не допоможуть, вітаміни нам на суглоби і на печінку не допоможуть, бо я купила хондроїтин з глюкозаміном, вітаміни на суглоби, і також вчора вночі заказала гепапротектори на печінку вітаміни. Ну, це типа як есенціали людська, а я взяла препарат ветеринарний. Він також коштує около п'ятсот гривень. От, і це по скидці. А на суглоби п'ятсот. І ще взяла водичку спеціально протирати вуха. От, уколи, вітаміни курсами. І якщо це все дійсно не буде допомагати, щось буде хріново, то ми поїдемо на УЗІ та, можливо, на рентген. Неможливо, а більш всього, що треба. Зараз поки не бачу а, смисла їхати. Якось так. Звісно, шкода, що так сталося, але а що робити? Ніхто не очікував, от вам і сухий корм. Я знала, що дев'ять місяців на сухому кормі, а нас до добра не приведуть. І ще плюс я втратила за два сутки півтора кілограма. За першу сутку я втратила кілограм, а за другу сутку я втратила пів кілограма. Виходить, що я дуже сильно переживала. Я десь не вечеряла, але на другий день я обідала, і обід був, і плюс після обіду зразу я їла творог з з медом. Тому я не розумію, нерви дуже дають а, на вагу. І я втратила, коротше, зайві кілограми. Може, вони не були зайві, але дивіться на цю куртку. Наскільки я схудла. Мене вже люди почали боятися. Бояться, що я чимось захворіла. Якось так, все, йду. От. А приймати будемо вітаміни так. п'ять днів раз на день він буде приймати на сустави, потім п'ять днів буде перерив, і якраз прийдуть ці гепатопротектори на печінку, і п'ять днів буде приймати на печінку. Потім опять п'ять днів перерив, потім сустави, перерив, печінка, перерив. І так закінчимо ці баночки. А далі будемо дивитися, раз на рік чи два рази на рік він вже буде приймати вітаміни на печінку та на сустави. І також Лінда. Зараз Лінда допиває лососеву олію, бо мальчику я поки давати не буду, бо визиває понос. Так, все, всім гарного дня. Стоп. А, до речі, щоб витрачати кошти на собаку, на мальчика, я вирішила, що я зекономлю на собі. Я не куплю собі куртку, напевно, а хотіла я купляти дорогу. І по речах. Не буду купляти собі речі. Ну, по мінімуму, тому що мені все велике, мені щось треба вдягати. Я зекономлю на собі. А, і дякую тим, хто прислав п'ятсот сімдесят гривнів допомогу мальчику. Ну, це скоріше через Інстаграм. Дякую. Що? Оце намело, да? Намело? Кажи. Ку-ку. Мальчик ногу держить. Максим в галошах.